Цей проект покликаний на те, щоб популяризувати і активний спосіб життя, спорт, і це дуже важливо для наших пацієнтів, для захисників та захисниць.
Це не лише для військових, не лише для тих, хто знаходиться на лікуванні, на реабілітації в госпіталі, а також для тих, хто це потребує. Тому приходьте, пробуйте свою. Там буде відбуватися у нас сьогоднішній ще один концерт, виступ відомого українського гурту.
Це ті ігри, які можуть виконувати і грати абсолютно всі пацієнти з різними можливостями, хто на візках, хто без візків, хто має протези.
Ну а поки що у нас є 6 хвилин для того, аби більш детальніше ознайомитися із локаціями, які сьогодні тут представлені. Боча, корнбол, настільний теніс, баскетбол.
У нас є наша команда, в принципі, реабілітологів, ерготерапевтів, фізичних терапевтів. Так само долучаємо. Зараз був літній період, і це було досить багато інтернів, студентів.
Спорт, ну, це як стрижень, біля якого, ну, можна сказати, обростає все життя. Якщо до спорту, ну, якось себе приходилось знаходити, там, щось чимось займати. А зараз є настільний теніс, і коло нього і друзі, і спорт, і, ну, з владою спілкуємося, знаходимо спільні путі рішення якихось проблем. Ну, це початок і якийсь вектор, по якому треба рухатись. Ну, він додає сил, можна сказати.
Ми з своєї сторони робимо інфраструктуру. Так, ми робимо все від нас можливе, щоб були площадки, де можна займатися спортом. Робимо все можливе, щоб були реабілітаційні центри, які надають психологічну підтримку, психологічну реабілітацію, протезування і реабілітацію. Це перші кроки. Для нас ветеран – це цей, хто змінює суспільство. І ми маємо зробити все від нас можливе, щоб суспільство змінилося в кращу сторону. Цей проект лягає дуже гарно в рамках підтримки людей із інвалідністю в тому числі. І наше завдання зробити все можливе, щоб у нас було чим більше просторів безбар'єрних, і вся держава стала безбар'єрною. Всі, хто мають відношення до захисту держави і їхні сім'ї, будуть учасниками цього проекту.
Фізична реабілітація – це, мабуть, фундамент. Тому що якщо ми говоримо про втрату кінцівки, то той самий протез, з ним треба навчитися жити. Для цього треба фізично працювати. Спорт – це те, що не вдовгу, а в коротку може показувати, що людина може бути успішною. Відповідно, на це робимо акцент, на це роблять акцент влада і різні організації. З мого досвіду, коли людина втрачає кінцівку, до неї приходить реабілітолог, і хоче вона чи не хоче, вона мусить займатися фізично, не психологічно, а саме фізично, щоб навчитися жити в новому стані, щоб навчитися працювати з протезом. Це все спорт, це все фізична реабілітація. Паралельно йде психологічна реабілітація. І це так само, дуже важливо. То я знаю, що це є проблема, я знаю, що з цим треба працювати. І якщо я можу свій ресурс публічності якимось чином використати для того, щоб привернути увагу і дати якісь результати, якусь користь, то я мушу це робити. Це найменше, власне, що я можу зробити, насправді.